Всім привіт. Вопрос именно до тебе. Що б ти вибрав би? Ходить з камерою, снимать відео, грузить в YouTube. В конце місяця ти получаєш дві-три тисячі доларів, спиш собі вдоволь, ні в чому собі не відказуєш. Или же вставать рано, їздить по металоприйомкам, шукати якісь железяки, потім возити це все на барахолку, получать трошки денег. Що б ти вибрав би? Железяки їздить по металоприйомкам или з Ютуба дві з половиною тисячі доларів получать за просмотр? А ну скажи. Я б теж вибрав би дві з половиною тисячі доларів, але поскольку таких денег ніхто мені не дає, поїхали на металоприйомку, не розслабляйте булки. Розказувати вам щось треба. Дивіться, тільки що лазив в Ютубі. Попався мені містер Бізнес. Хто не знає містера Бізнеса, напишіть в Ютубі містер Бізнес, подивіться, це не реклама, просто подивіться. Коротше, це малий веселий. І мені щось, я не знаю, в'їлося в голову, його поганяло містер Бізнес. Так і звучить прикольно. Я думаю, а що я хуже, зараз я собі якось придумаю. В чат G P T зайшов, кажу: дивись, чат G P T, є містер Бізнес. Я кажу теж, от там в Польщі питаюсь вижити ці всі діла. Кажу, а ну придумай мені поганяло таке, щоб з баблом було зв'язано. А ну, вгадайте, яке мені поганяло дав. Дон Капуста, каже. Я кажу, я поняв, спасибо, виключив його, все, поїхали на металоприйомку. Дон Капуста, бля, містер Бізнес. <laughs> Кстати, в нас погода вообще щось скурвилась. Ночью було холодно, я батарею на максимум виставив, на максимальні обороти. Холодно, катастрофа, то сніг ішов, то ще що. Сьогодні поїдемо з вами в маленькі металоприйомочки. Чого маленькі? Тому що там продають по три копійки. Бери, не хочу. Якщо є щось, зараз, звісно, вам все покажу в процесі. Родичі, може, я тупий, може, щось не розумію. Об'ясніть мені, як може бути така ціна на м'ясо, от я не розумію. Це два долара за кілограм, щоб ви просто розуміли, навіть чуть менше. Да, це акція, мінус п'ятдесят два. Всі оці діла, но, но тут акції постійно, воно свіже, не пропавше. Це вам так, для розмишлення. Я не розумію, як таке може бути. Менше двох доларів за кілограм м'ясо. Хороше. Ладно, зайшов купити откушать. Їхав, короче, і вспомнив, що десь металоприйомка. Зараз ми з вами підемо на неї легенько. Зараз я откушаю, тому що нам ще їхати з вами довго. Це вам там сіли п'ятнадцять минут, подивилися і все, а мені весь день кататися, щоб вам щось поснімати, що-нибудь купити, а потім, естественно, що-нибудь продати. Так що лайк, підписочка, давайте, поїхали дивитися. Зараз Віталька кушає, мені приятного вам теж, хто їсть. Так, сюди зайшли. Інтересного тут дуже мало. Вернее, може, десь щось є, але все закидано, тут гора металу, ціла куча. Бачите, воно все завалено. Зараз їдемо з вами далі. Тут вісім кілометрів следующее є. Я знаю тут всі, в принципі, по городу, почти всі. Так що уровень серйозний, дивіться, які листики, да, хазяйство. Ой, клас. Здорові такі хороші цілі. Магнітик. Так що, яка кличка буде Вітальки? Містер Бізнес підходить чи не підходить? Що, мені дуже нравится. Я думаю, згодиться і договорились, правильно? Так що тепер офіціально не Віталька, містер Бізнес. Уже серйозний уровень. Одні мені там пишуть: Віталька, давай на завод, все одно підеш на завод, що як не крути, тебе жде завод. Ну і в такому роді, поняли? Що я вам поганого зробив? І на завод я в будь-який момент спину. Зараз от положу телефон і можу йти на завод. Дайте я попробую що-нибудь, що ви до мене той нападаєте з усієї сили. Все буде хорошо, не волнуйтесь. Як уже все буде печально, у нас ще з вами доставка жде, так що це я все помню. І автоплощадки нас ждуть, я це теж помню. Ох, пам'ять яка в мене хороша.
О, реклама поїхала. Це так само треба мені. Скоро будемо запускати рекламу ще трохи. Ще трохи вийдемо на той уровень. Вам спасибо велике за поддержку, потому що, правда, без вас, без вас, без вашої поддержки я вообще, считай, ноль без палочки, потому що ви потужні всі. Вам спасибо, правда. Опять, тільки що відкрив творчу студію, опять пишуть: "Іди на завод". Та ну що ж ти будеш делать, а? Я не знаю. А, це ж пишуть не тільки мені. Що я взагалі замітив? Листаю TikTok, тут щось е, по Польщі, забастовки таксистів якісь там, я не знаю, сильно я не вникав, але щось там тарифи маленькі, всі жалуються. Заходять там коментарі почитати під такими відео, їх там теж гонять на завод, ідіть на завод работать і все. Ну і в цьому роді. Що таке? Чого не написати? По- Піди попробуй щось своє відкрити, там поддержати чоловіка, не треба якусь гадость написати. Ой, хоча, коли я таксі визивав тоді, ночі колись до своєї роботи, хер хто туди приїхав, прийшлося мені пішочком ломити. Отак от буває, тому що воно от Вроцлава там кілометр була та робота, ніхто не захотів їхати. От бачите, може, це карма чи не знаю. Братани, містер Бізнес уже на прийомки, так що держіться, зараз буду показувати, що інтересне є. Я вже побачив кое-що. Наприклад, вот, сейф. Просто. Він важучий, думав китайський, та ніхрена, толщина дебела, дай Боже. Тут відкривалося. Може, там долари, звісно, лежать или ще щось. Ну ключ там, дивіться, який кучерявий. Спецключ якийсь, естественно. Пароль я не знаю, він закритий. Обидно. Я знаю, що він стоїть кучу денег. А тут що ви мені скажете, дивіться, який мангал. Хтось мене навіть потім спросить, звісно, по лічні сообщення, де він знаходиться, всі ці діла, але поки місць ви кинетесь, його ж тут не буде. Так що можете не спрашувати, його вже правда не буде, бо це відео вийде буквально там через неділю, тут же все вивезуть. Газові ці, наверное, балончики там ставились. І можна було собі виділувати гриль. Класна штука. Тренажер. Зараз будемо щось дивитися. Екструдер якийсь чи що, ні, це цей згорів. Подавався в котел, топливо подавалось. Опилка ще якась фігня. Вон щось інтересне, зараз підемо подивимося. Дивіться, яка класна штука. Ну що це таке? Я вам сильно не можу поки сказати. Я думаю, вам видно. Що то куди-то вбивати? Що то, що то таке інтересне? Домкратик, домкратик у мене вдома є. Стоїть десь. Утюжки, всі діла, машиночка. Машиночка це з конфет, наверное, якась. Часті тисочків. О боже. От був манюсенький редукторочок, тільки він щось полизало, бачите? Тут ще був виходив вал. І що то там он все, катастрофа. Хоча тут ніде нічого не люфтить. Ну так з пластикової шестеренки, конечно, додумались. От ще одна така штучка загружать. Мілочовки просто кучі. Зараз будемо дивитися. Времени уйма, правда, погода щось скурвилась трошки. Ну нічого.
А вот ці штуки, що я вам показував. Що це? Пружини сжимать или що, похоже? Сильно на то похоже, не? Может быть, и нет. А тепер просто подивіться, диски. Таке як нові повністю. Не знаю, правда, з якої машини. Ступиць. Дивіться, нарізали, а? Просто подивіться на це. Це якась була сільськ... сільхоз, эта, техніка якась, тільки стара, дуже видно. Кольца з дисків, це понятно, це от цього видно. Диска. Дивіться, яка штука. Вона якась перерізана, бачите? Це якийсь, навіть не знаю, що це таке, угловий редуктор якийсь похожий. Може, ошибаюсь. Колеса железні, ну йому вже по сто п'ятдесят год, поэтому все його і здали. Не, ну железяки, конечно, потужні. Ключик знайшов прикольний. Хай буде. Це якісь ступиці, з чого вони, я вам так даже не скажу. Ну, на П Т С вони сильно не похожі. Та й толщина дивіться яка. Що це таке було, хто знає, ну, пишіть коментарі. Там компресор валяється з шнуром. Якось так, металу трошки є. Так, зараз ще ж пошукаємо, покажу, що є з цікавого. Ну, звісно, да. От іще понаходив радіоли, якась Томпсон, тільки теж проводок обрізаний. На батарейки Кроні вона була, бачите? Плюс болгарка со шнуром з усім. Я уверений, що вона робоча. Ну, така вже вона, кому вона треба. А продати комусь чепуху, яка згорить, не хочу таким займатися. Тут повигрібали трошки, були всякі он, ці предмети. Ложки, вилки, столові предмети. От щось інтересне, пилочки, які, дивіться. Ну такі теж, бачите, вже зубчики у них подушатані, ну зачем таке брати? Вот таку штучку ще здали. Це якісь були жаль, жалюзі автоматичні, не як автоматичні, вернее. Ну, наверное, да, автоматикою воно все регулювалося, відкривалось, закривалось. Нове. Ну вот. Ну, таке вже воно, бачите, валялось здесь довго. А ще от був топорик, я вже <coughs> взяв, думаю, буду забирати. Тріщина. Кстати, хороші. Топори були колись, то ну йому вже сто п'ятдесят год. А тепер просто подивіться, диски. Таке як нові повністю. Не знаю, правда, з якої машини. Ступиць. Дивіться, нарізали, а? Просто подивіться на це. Це якась була сільськ... сільхоз, эта, техніка якась, тільки стара, дуже видно. Кольца з дисків, це понятно, це от цього видно. Диска. Дивіться, яка штука. Вона якась перерізана, бачите? Це якийсь, навіть не знаю, що це таке, угловий редуктор якийсь похожий. Може, ошибаюсь. Колеса железні, ну йому вже по сто п'ятдесят год, поэтому все його і здали. Не, ну железяки, конечно, потужні. Ключик знайшов прикольний. Хай буде.
Це якісь ступиці, з чого вони, я вам так даже не скажу. Ну, на П Т С вони сильно не похожі. Та й толщина дивіться яка. Що це таке було, хто знає, ну, пишіть коментарі. Там компресор валяється з шнуром. Якось так, металу трошки є. Так, зараз ще ж пошукаємо, покажу, що є з цікавого. Ну, звісно, да. Тут прийшов, от валяються всякі штуки, такі сякі. D V D-шки якісь старі. Оце от інтересно, наверное, стоїть кучу денег. Щось мені так кажеться. Кстати, отак теж буває. От півдня вже проїздив, що я знайшов? Грязні руки. Дебіл дома салфетки забувся, купив вже спеціально здорову пачку, думаю, руки буду витирати. Ой, їдемо далі, нічого страшного. Нас таке взагалі ці мелочі не останавливають. Просто я вам показую все як є, це не так, що на любу прийомку заїхав, десять тонн набрав, вивіз на барахолку, заробив пачку денег. Ні. Ні, не все так просто. Їдемо далі дивитися. А ну-ка, оце лайк заслужує. Я от іду, це викинули от возле мусорки, там всі ці діла. Я дивлюсь туди в картошку як послажувати, ой, було б хорошо, да? А воно нікому не треба, воно ж тут лежить просто скільки днів. Или в печці спалить тоже. У нас якраз така холодина, зараз би це в печечку все легенько вкинуть. Безплатні дрова, люди не розуміють. Родичі, я насчет містер Бізнес пошутив, конечно, но дивіться, в кожній шутці є доля шутки. Що я ще предлагаю? От заді мене, я зараз дома знаходжусь, заїхав додому, телефон надо зарядити. Заді мене є стіна. Надо якусь заказати сюди вивіску. Може, містер Rodich, наприклад, или містер Долар, или містер. Ну, якось так, от що-нибудь таке, щоб мене узнавали, щоб псевдонім був. А ну, предложіть мені якийсь інтересний, закажу якусь красиву вивісочку. Я тут часто знімаюсь, ну от даже зараз стою, а якби ззаді була якась неонова красива вивіска, блимала там или горіла ярко. Я думаю, це було б намного красивее і вже б це був би серйозний уровень. Як вам такий варіантик, а? Містер Долар, містер Rodich, по-моєму, неплохо. Бізнес, містер Бізнес тоже, ну це ж я тоді, получается, сворую этот. А я так не люблю делать. Ну, знаєте, чужі ідеї воровать. Є такі у нас со сторони там Запорожжя, є такі, що люблять чужі ідеї воровать. Ну, зараз не про них. Накидайте ідеї в коментарі, можете лайками там поотмічати, які вам нравляться, щоб вона була і весела, і інтересна, і таке от унікальна. На самий кінець відео я ще вас хотів спросити, у мене є до вас серйозний разговор. От, наприклад, вчора мені дзвонив дядько, каже, мені там треба якась реклама невеличка. Суть реклами в чому заключалась? Дядько знаходиться в Варшаві. Він каже, займається восстановлением старих зданий. Ну там, ви розумієте, що це таке восстановление старих зданий, я надіюсь, це там всякі. Короче, восстановить надо. І він каже, мені треба люди на цю роботу. Ну, типа там так, так, я кажу, зніміть відео, там я потім скажу, покажу що-нибудь. А сьогодні я весь день катався, і в мене було время порозмишляти. Дивіться, то есть, например, я запускаю таку рекламу, кажу, що надо, от дядько есть, отаке от делать, отакі от штуки. Я за це получаю, естественно, бабки, ділюся з вами, це все понятно.
Но потом хто-то із вас їде на цю роботу, щось там не устраює, или дядько той, який вас нанімає, щось не устраює, щось там з деньгами, як обычно, не виходить, ще що, остаюсь крайнім я, получається, тому що я вам рекламував цю роботу, і мені таке вообще не надо за ті там якісь сто доларів чи за п'ятдесят, отаке от славу свій погано нажить, так діло не піде. Буду рекламувати тільки те, що я бачу своїми глазами. Ну, или там якийсь YouTube канал, це вже зовсім друга історія. А отак от вас зараз заганять на якусь роботу на погану, а потім я буду поганим, ні. Лучше нічого не заработать, чим отаку от собі репутацію испортить. Я вообще це к чому веду? То есть одне діло, це я зараз би поїхав би тут у Вроцлав і подивився б своїми глазами, вам поснімав би, сказав, отака от є робота, отаке от жилье, отаке от это. А так, зараз мені поснімають, саме нормальне скинуть, ви поїдете работать з надеждою, що там все, все чітко, бо тому що я це рекомендував. А ви приїдете там не так, як на відео. Ну і короче, я потом буду все равно крайній, і все равно я окажусь поганим, поэтому так, наверное, діло в нас не піде. Напишіть в коментарі, як правильно сделать, потому що я от з вами должен посоветоваться. Не все в цьому мірі продається за бабки, щоб ви знали, є чесні і совісливі люди. І ще до вас є вопросик. Вам би було інтересно подивитися, якщо я приїхав би, показав би вам город Вроцлав, якісь там замки, якісь мости, таке там річку, що-нибудь би порозказував. Мені просто інтересно, я не знаю. Бо тому що є в коментарях пишуть. Це не я придумав, в коментарях є пишуть, покажи там город, де ти живеш. В принципі, можу, ну, церков багато. Красивий городок. Є, конечно, свої косячки, які я потім колись вам покажу, бо якщо я зараз покажу, то мене вообще спірдаляють отсюда сразу. І другий раз за це відео я вам кажу всім велике спасибо, тому що це все виходить благодаря вам. Ви ставите лайки, ви дивитесь, вам це нравится, мені нравится для вас снимать, поэтому вообще, и вот именно ми з вами команда, серйозно, що нет. Я і ви моя молода команда. Хто казав моя молода команда? Тимошенчиха чи хто? На цьому будемо закруглятися. Всім пока. Спасибо вам за просмотры, за лайки, за поддержку. Це правда, ви делаете просто неймовірні вещи. Все, пока. І я так буду в конце відео вставлять вам якісь кусочки там, де я проїжджав, що-нибудь під музичку. Кстати, музичка одна й та сама, тому що я не можу знайти нормальну музику, яка не защищена авторським правом. Авторське право — це така штука, яка, короче, YouTube ругається, дає мені отакий кулак, показує, що нельзя воровать чужу музику. Так що, да.
Nowy Dwór. Park and Ride. Wołowska.